Усе почалося з того, що чоловік вирішив купити будинок.
По-перше, за містом чисте повітря. По-друге, я завжди цього хотів. Риболовля на озері, гриби та ягоди в лісі.
А він мрійливо закотив очі. Ага, і сорок соток городу, засміялася я.
Впораємося.
Давай ще раз обміркуємо все гарненько. Проте я знала, вже якщо він вирішив, то збити з думки буде неможливо. Незабаром стіл у кімнаті був завалений газетами з оголошеннями про купівлю-продаж нерухомості. Перший час наших пошуків усі пропозиції не підходили. То місцевість не та, то планування, то ціна захмарна. Коли Андрій уже зневірився знайти що-небудь підходяще, пролунав телефонний дзвінок. І якийсь незнайомий чоловік поцікавився, чи хочемо ми все ще купити будинок. «Скажіть, а ви господар?» – уточнила я.
Я їхній родич, далекий.
«Ні, так справа не піде. Ми не бажаємо купувати в посередника».
Не переживайте, з документами все гаразд. Просто моя тітка перебуває зараз за кордоном на лікуванні, тому й доручила вести справи мені.
Не знаю чому, але я не хотіла мати справу з цим чоловіком. Проте Андрій усе-таки вмовив. Коли побачили будинок, чоловік мало не підстрибував від радості.
Люба, ти подивися, яка краса, мрія! Місце справді було мальовниче. Будинок знаходився на краю вулиці, праворуч від нього ліс, ліворуч луг, за яким річка.
«А будівля якого року побудови?» – діловито запитала я.
Стара, ще довоєнна.
То, може, вона прогнила вже наскрізь?
Ні, що ви, її обклали білою цеглою, зробили ремонт перекриттів. Давайте пройдемо всередину, переконаєтеся самі.
І я навіть входити не хотіла. Але Андрій, хіба з ним посперечаєшся? А хто живе он у тій хаті? Адже, як то кажуть, купуєш не лише будинок, а й сусідів.
Два найближчі будинки теж виставлені на продаж. Діти забрали до себе літніх батьків. У самому кінці вулиці живе баба Марія. Чесно скажу, трохи неадекватна старенька, але вам навіть ходити повз неї не доведеться. Від хати через луг дорога до мосту і виїзд на трасу. А яка природа навколо? Це рай для дітлахів.
Помітивши, як чоловік смикнув чоловіка за руку, мовляв, закрий рота, але пізно. Настрій було зіпсовано. Ми дуже хотіли дітей, і я, і Андрій здорові, але лікарі тільки розводили руками. На жаль, так буває, несумісність чогось там. Ми вже всяку надію втратили. Коротше, через два місяці ми в'їхали в новий будинок. Андрій був у нестямі від радості. Через деякий час із нами почали відбуватися незрозумілі і досить таки моторошні речі. Усе почалося з того, що я почала прокидатися ночами від звуку, немов хтось розсуває в кімнаті штори. І справді, коли підводилася подивитися, що відбувається, то скрикувала від подиву, буквально втрачала дар мови. Штори розсунуті, але я ж прекрасно пам'ятала, що власноруч їх закривала. Спочатку подумала, що чоловік так жартує наді мною, але це відбувалося й тоді, коли він працював у нічну зміну або ж мирно хропів поруч зі мною. Далі більше. Андрію, ти навіщо увімкнув порожній чайник?
Сама, мабуть, її ввімкнула або випадково кнопку зачепила.
Частенько вечорами дверцята кухонних шафок із мерзенним скрипом, хоч і були змащені, відчинялися самі по собі. Не подобається мені все це, поскаржилася я.
Аню, не роби з мухи слона, усе нормально, просто ти ще не звикла. На новому місці часто починає здаватися щось отаке. Треба, щоб дім нас прийняв. Чесно кажучи, в якийсь момент мене вже почала неабияк дратувати поведінка дружини. І те їй не так, і це. Скандалити не хотілося, але скільки можна вислуховувати скарги. Одного разу до нас у гості приїхала моя сестра з чоловіком і своїми малюками. Петрику п'ять років, а Катрусі дев'ять. Вони із задоволенням бавилися на подвір'ї, поки їхні родичі готували шашлик і варили юшку з власноруч спійманої риби. О дев'ятій поклали дітлахів спати, а самі продовжували відпочивати за повною програмою. Ляглися далеко за північ. Ми з дружиною на першому поверсі, поруч у кімнаті племінники, а сестра з чоловіком на другому. Дружина жартувала.
Олесю, так і бути, будете з Михайлом спати окремо, як-ніяк медовий місяць.
Річ у тім, що чоловік сестри щойно повернувся з тривалого відрядження, і вони, немов молодята, не могли намилуватися одне одним. Крізь сон я почув, як Петрик пошльопав босими ніжками в туалет. Потім хлопчик скрикнув від страху і вбіг до нас у кімнату.
Дядьку Андрій, там якась тітка.
Яка така тітка? Що це ти вигадав?
Точно кажу, ходім, ходім, я тобі її покажу. Вона в дзеркалі.
Звісно ж, нікого ми не побачили. Та й Петрику я не повірив. Фантазує пацан, та й усе. Вирішив нікому не розповідати про нічну подію.
А племінника вмовив, що це буде наш із ним секрет. Якось Аня прибігла додому бліда і перелякана. Ти де була?
Вирішила пройтись в кінець вулиці, а та стара почала звати мене до себе. Боюся я її.
То нічого туди шастати, розсердився я. А через деякий час сталося те, що перевернуло все наше життя. Я вирішив побудувати у дворі невеликий будиночок для гостей. Найняв бригаду робітників, щоб усе було по вищому розряду. Але мене чорт поніс їм допомагати. І сталося так, що я дуже невдало впав із триметрової висоти униз. Вердикт лікарів – перелом хребта, інвалідний візок і жодних гарантій, що зможу колись стати на ноги.
Досі з жахом згадую той день, коли Андрію поставили діагноз. У той момент він дуже впав духом та марнів просто на очах. «Не переживай, ми будемо боротися», – заспокоювала я його.
Іди геть, мені потрібно побути на самоті.
З того моменту наше життя розділилося на дві частини – до і після. Андрій став дратівливим, скандальним, впертим і злісним. Я намагалася не подавати виду, і як мені з ним було важко. Тримала себе в руках, не зривалася на крик і тільки вечорами могла дати волю сльозам. І ще моїм найкращим заспокійливим у той час стало спиртне. Від нього хоч трохи ставало легше. Згодом я вже не обмежувала себе в ньому. Розуміла, що спиваюся сама, але зупинитися не могла. Це єдине, що мені залишилося, заспокоювала сама себе. Одного дня мені вдалося переконати чоловіка виїхати на прогулянку. Він довго бурчав, але погодився. Я везла його в інвалідному візку вздовж вулиці і сама не помітила, як опинилася біля будинку баби Марії. Вона сиділа на ганку і знову помахала мені рукою. Мовляв, іди сюди. Андрій нічого не помітив, а я пришвидшила кроки і попрямувала далі. Не знаю чому, але ця стара викликала в мене тваринний страх.
Того вечора я вже на власні очі побачив жіночий силует у дзеркалі. Обличчя не розібрати. Помітив тільки, що незнайомка бліда, волосся розпущене по плечах, одягнена дивно. Ані нічого не розповів. Навіщо її лякати? Їй і так не солодко. Тієї ночі довго не міг заснути, а на світанку прийняв рішення. Навіщо жити з знерухомленим калікою? Навіщо мучити близьку людину? Вона переплаче, заспокоїться і влаштує своє життя. Завтра, коли дружини не буде вдома, вип'ю пігулки і засну вічним сном. Будучи лікарем, знаю, які саме потрібно.
Наступного дня, після чергової зустрічі зі старою, я вийшла у двір. Чоловік ще спав, а за спиною пролунав хрипкий голос.
Якщо гора не йде до Магомета.
Я озирнулася й обімліла. На подвір'ї стояла та сама бабця, згорблена, вся в чорному. Ну, відьма, та й годі. Що вам потрібно? Розгублено промовила я.
Двічі тебе кликала, і ти не послухалася. Я прийшла на шлях істинний тебе наставити, очі відкрити.
Я тут на лавочці посиджу, а ти в будинок біжи, ще зможеш його зупинити, а потім вивезеш чоловіка у двір. Поговоримо.
Слава Богу, я примчала вчасно. Андрій не встиг накласти на себе руки. Як ти міг?
Не хотів тебе мучити.
Ми обов'язково все переживемо.
Звідки ви дізналися, що я хотів?
Яка різниця? Знаю і все. Вам потрібно тікати звідси якнайшвидше, інакше все пропало. До війни у мене була сестра Ангеліна. Красива, не те, що я, горбата. Поклав на Гелю око один з односельців, але не подобався він їй. Іншого хлопця кохала. Але батьки змусили її вийти за нього заміж. Будинок їм цей збудували. Але не змирилася Ангеліна зі своєю долею. Піднялася на горище та й повісилася. І найімовірніше цей будинок і прокляла. Відтоді мститься всім, хто живе в ньому. Попередні господарі теж погано закінчили. Чоловік працював на будівництві в місті, впав із даху, та так і залишився калікою. Дружина спилася. А ви біжіть. Якщо не себе, то хоч дитя ваше пожалійте.
У нас немає дитини, розгублено пролепетала я.
Буде.
Промовила бабця з усмішкою. Ми покликали місцевого священника, освятили будинок, щоб нікому не приніс більше горя, а потім продали його. А через рік я народила дівчинку. Ми назвали її Марією, на честь баби Марії, яка врятувала нашу сім'ю.